Підготовили ми вже в кінці кінців свою ластівочку. двісті двадцять другий Мерседес в рестайлінгу одітий. Ну, це не ми одягали в рестайлінг, це був до нас зроблено. Рестайлінг шістдесят третього. Можете помітити, да, які е, фонарі інші. Ззаді вихлоп, да, АМГшний, бампер з цією штукою, там, да, з підсвіткою, ну, стоп, коли загорається. Також був зроблений е, такий частковий антихром. Ну, полишали деякі хромовані деталі, тому що коли все чорне, для мене, ну, ну трошки пригнічує, як на мене. Тут, бачите, зроблено спойлер, да, чорний, тут труби чорний, глянець е, покрашені, вокруг е, вікон зроблений антихром, криша чорна, чорні диски, тут А М Г, да, порожок з чорними вставками, е, спереді також решітка зроблена, да, антихром. Тут такі ці красиві жабра, да, АМГшні. Дуже, на мене дуже агресивно, дуже класно вийшла тачка. Ми навіть вирішили розкошелитися на номерні рамки. Купили оригінальні Мерседеси офіційні. Машинка, ще раз повторюся, тут сто шістдесят тисяч рідного пробігу на ній. На ній немає жодного підкрасу, вона повністю вся в рідній фарбі. Пробіг весь підтверджується на офіційному С Т О, тому е, технічно вона зауважень немає по ній. Також ми трішки на ній, ну ви бачили відео, е, невеличка підтертість була на рулі, ми підфарбували, щоб там взагалі не було ніяких зауважень, наче нова була. Ну і в принципі і хімчистку ми зробили також, і передній бампер, там знизу була царапина, так як він, ну, АМГшний низький, да, і ми трішки підфарбували, щоб взагалі там все чітко було. І на СТО два, два комплекта килимків до неї йде. Але найбільше мене вражає комплектація, до речі, також доволі непогана, да? Тут максимально майже заповнена повністю і антиудар, і слідкування за полосою, підігрів руля. Ну, майже максимальна комплектація вона. Ось така от машинка. По салону також вона дуже ярко виглядає. Там є відео, де я знімав, як вона з підсвіткою виглядає. Зараз просто ще не сильно засутеніло, і воно тому не так. Зараз погазуємо, глянемо, як вона виглядає. Сядь, машинку погазуй. Зараз ми знімемо вам, вибачаюсь, так от відео, да? Як вона, який звук у неї приємний. Щас. Ви можете, можете відчувати, да, наскільки вона гарна. Причому е, звук тут регулюється. Тобто, якщо вас е, буде на-, напрягати цей звук, то його можна там е, декілька режимів. Є один режим, ось, зараз, бачите, взагалі не чуто, ледве-ледве. І ще один режим є там повністю заводсь-, заводські, без ніяких взагалі додаткових вихлопів.
Дуже, дуже гарна, дуже класна автівка. Блін, як вона мені подобається. Я думаю, вона максимально швидко знайде свого власника. Ось такий у нас красень. Щоб ви розуміли, так да, вечором як виглядає повний бурмістер в салоні, повний рестайлінг салону, причому все оригінальне. Да, просто дивишся, ну, космічний автомобіль, виглядає бомба. Так, приємно, коли от готуєш автомобіль до продажу, і ти розумієш, що він реально круто виходить. Ще знімемо огляд загальний, це так салончик дуже круто виглядає, мені так подобається ці бурмістери три D. Круто. Головне, щоб продався гарно, але я думаю, що в такому стані така машинка має швиденько знайти свого майбутнього власника.